Сімейні традиції Різдва. Ідеї татові втілювала мама, а діти допомагали. Зазвичай в день Святого Вечора дорослі постяться і не їдять до першої зірки. В нашій родині мама готувала дванадцять пісних страв для святкового столу Святої Вечері. Стіл для Святої Вечері створювався як вівтар достатку із особливим символізмом та вшанування Різдва. Стіл накриваємо святковою скатертиною з натуральної тканини. Під скатертину кладемо все, що хочемо примножити: гроші, пшеницю, символ родючості та достатку, список бажань і обов'язково часник. Часник – це захист від усього злого. На столі обов'язково мають бути дідух або просто снопик пшениці, кутя, узвар і далі, що бажаєте. Українська кухня багата традиційними пісними, смачними стравами. Чого тільки варті вареники з вишнями, сиром, грибами, картоплею, капустою, соління. Готуємось до багатого столу. Традиційно за стіл сідають із першою зіркою. Під стіл залазять діти і відтворюють звуки домашніх тварин, птахів і комах. Кудакають, кукурікають, дзижчать, мукають і хрюкають, щоб усе господарство велося, було здоровим і плодилось. Голова сім'ї благословляє і дякує Богу, після чого починається трапеза. До столу збирається вся родина. На святий вечір по гостях не ходять, щоб не мандрувати дорогами. Наприкінці вечора стіл залишається застеленим до ранку. Також залишають кутю, хліб та інші наїдки для предків. У святвечір стираються межі між світами, і душі родичів приходять нас провідати. Потрібно вшанувати їх, залишивши частування. Вранці на Різдво традиційно приносять дари для новонародженого Ісуса, зазвичай до вівтаря у храмі. Це дуже благочинно. Рештки їжі з вечірньої трапези віддають птахам. Гроші повертаються в гаманці, а часник використовується при готуванні страв. Багатого Різдва і ситної куті!